Takže
Так, там сірі гусі пливуть, он зграя, бачите, тримаються. А попереду самець казарки.
say,
Самець. Там на острівці неначе вона, а це самець.
Kamala, no.
Це мені Дан сказав. От я знімаю, бо ми дивимося в дуже потужний такий прилад, бінокль. Там видно все, ну, як на екрані бі бі сі. А в мене камера не така сильна, як бінокль. Але я думаю, що можна буде роздивитися. Я от бачу, що роздивитись можна буде. О, сховався, ну добре. А тут десь на острівці, зараз я буду дивитися. Так, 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 отут. Отут була казарка. Будемо роздивлятися. Далеко і сонце вже сідає, але я думаю, що буде щось видно. Ось така у нас краса. Ось така краса.